Насильство проявляється у таких формах, як психологічне, економічне, фізичне та сексуальне. Найбільш поширеним видом домашнього насильства є психологічне домашнє насильство. І найбільше від цього виду насильства страждають діти, які в багатьох випадках не є безпосередніми постраждалими, але які зачасту присутні при фактах вчинення домашнього насильства між батьками, між дідусями, бабусями, між іншими членами сім'ї. Зокрема, ми маємо один з таких фактів на території міста Львова, де постраждалою від домашнього насильства є саме неповнолітня дівчинка, якій 17 років. Починаючи з листопада місяця минулого року, батько систематично вчиняє відносно неї домашнє насильство як психологічного, так і фізичного характеру. Дитина неодноразово зверталася до працівників поліції. За кожним фактом було складено адміністративний протокол, було винесено терміновий заборонний припис щодо батька. І станом на сьогодні у нас вже є відкрите кримінальне провадження за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України. На даний час тривають психологічні експертизи постраждалої та вирішується питання про оголошення підозри.
Почалося насильство з самого дитинства. Батько простягав руки, бив, обзивав нецензурною лайкою. Тобто він міг там вдарити, заставити щось робити, бити ременем, вставати на коліна і бити ременем. І насильство продовжувалось до того часу, поки я не перебоялася викликати поліцію та підросла трохи. Я могла спати, він міг почати мене дусити. Таке було декілька разів. Після цього у мене почалось такий якийсь певний страх знаходитись в квартирі вночі, там вдень, <clears throat> така паніка, що він повернеться п'яний, щось типу цього. Мама переїхала за кордон, сестра з'їхала від нього, тому що не збиралась з ним жити. І якраз <clears throat> він почав називати мене чужими іменами, лаяти на мене. Він не бачив, що це я, не бачив, що його дитина. Він про це згадував лише, коли приходила поліція. Він ніяких коштів не давав, мені одягу не купував, їжі додому не купував. Я дякую поліції за те, що вони стараються мене захистити.